Яким чином захищати свої внутрішні кордони? Давайте скористаємось метафорою. Уявіть, що ви можете закипіти на 100 градусів, і кришка вашої кастрюльки, вона полетить вверх і буде біда. І тому краще, щоб все ж таки у вас температура трималася вашої напруги набагато нижче, ніж 100 градусів. А значить, необхідно для себе зрозуміти, яка ж вона вам прийнятна. Можливо, вам можна напружуватись і хвилюватись до 20%, до 20 градусів, 30, 50, 70. Тобто зрозумійте, де ваша комфортна температура. Можна зробити такі ось червоні лінії. Тобто звернути увагу на власний стан, коли піднімається ваш внутрішній опір до 30 градусів, і відкалібрувати, чи рухатись далі, чи робити те, що ви хочете. А якщо, наприклад, 50, то 60, то вже терпіти не потрібно. А що ж можна вдіяти? Одразу повідомити особі, з якою ви ведете комунікацію, що вам не гаразд з таким спілкуванням. Тобто повідомити словами. Не просто, щоб наш співрозмовник здогадався, а краще прямо у вічі сказати, що така поведінка робить вас певною мірою не зовсім адекватним, напрягає, викликає певні негативні емоції, і попросити свого колегу по комунікації припинити такі дії. І таким чином ви дасте йому зворотній зв'язок і не будете допускати можливості закипати аж на 100 градусів. Спробуйте.